Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 лютого 2024 року. Буду проводити підживлення. Казав 2 тижні вам назад, так що не встиг я замовити. Замовив, є в мене вже добрива, потрібно забрати з Нової пошти. Скажіть, я вам скажу, на залишку знайшов вдома трішки сульфату, трішки яри комплексна 16 16 16. Ось так виглядає сульфат амонію з вмістом 21% азоту і 24% сірки. Ось так виглядає яра комплекс 16 16 16. Азот, фосфор та калій. Буду перемішувати, підживлювати в пропорції 1 до 1. Сульфат перемішаю з ярою і буду проводити підживлення близько 150-200 грамів під одну рослину. Потрібно ретельно вимісити, щоб була однорідна маса, можна так сказати, щоб розподілили, щоб не було того, що під одні дерева попало більше сульфату, під одні дерева попало більше комплексу. Тому <clears throat> рівномірно перемішуємо і будемо вносити на ділянки біля батьків. Той сад, що в мене посаджений, вже я підживив. Там, на жаль, не було змоги зняти відео, там ріля розмерзлися близько 5 см верхнього шару ґрунту вже розмерзлись, під низом лід і досить невдобно, незручно було там ходити, знімати. Тому вже показую, як буду підживлювати цю ділянку. Навіть сподіваюся, що того, що в мене є на залишку, мені вистачить підживити цю ділянку. І на другій моїй ділянці, самій великій, де посаджений фундук і горіх, ну вже напевно буду підживлювати або на наступному, або через тиждень. Там обіцяю також гарну погоду. Повинен бути морозець. Там уже підживлю, як заберу, бо ну, на сьогодні розумію, що в мене того, що в мене є, мені не вистачить. Отже, друзі, в продовженні вийшла у нас така однорідна маса суміші цих двох добрив. Не брав жодного мірного стаканчику, тільки що на тій ділянці, де вже вносив ці добрива, розрахував приблизно так вага відра на кількість дерев, ну, на кількість рядів, потім кількість дерев, що я вніс, вийшло близько 150-200, можливо, грамів, плюс-мінус похибка. Вносю прикоренево, На ну, близько, напевно, сантиметрів 70-80 навколо штамбу самої деревини. Тут у мене, нагадаю, близько 130 дерев. Зараз швиденько пробіжусь, підживлю. Тут навіть, бачите, ще досить мерзлий ґрунт, не провалююсь, нічого. Ну, гарно буде походити. На завтра обіцяють, завтра, післязавтра обіцяють дощик. Я думаю, воно все це розтане, увійде в землю і дасть максимальний ефект від нашої операції. Отже, далі включення буде. Зараз пішов займатися. Отже, друзі, підживлення завершено. Близько 20 хвилин часу мені знадобилося, щоб внести дане добриво. Я ж кажу, виходить, ну, орієнтовно 70-80 см навколо штамбу. В діаметрі я розкидав це добриво. По нормі, дивіться, вийшло 2,5 відра в мене 12-літрових, близько там 10 кг цього добрива було всередині на 128 дерев, які тут висаджені. Ну, вийшло по 190 грам. Нижку плюс-мінус це 150-200 грам під кожне дерево я вніс. Якщо буде змога ще з погодою, я додатково зроблю ще таке саме підживлення. Трішки пізніше, там, можливо, через тижня 2-3, якщо на початку березня, в кінці лютого, на початку березня мені вдасться, буде мерзлоталий такий період, буде мерзлий ґрунт, що я зможу це зробити, то я, напевно, повторю ще раз цю процедуру. Шкоди рослині це не завдасть ніякої. І, я думаю, максимальний ефект з оцих всіх добрив вона візьме. Друзі, нагадаю, чому саме сульфат амонію я буду вносити. Дивіться, амонійна форма азоту краще вносити отако по мерзлоталому, вона ніде не дівається з ґрунту, вона не так, як там в карбаміді чи в аміачній селітрі, вона ніде не промивається, не випаровується вверх. Ну, якщо це можна так назвати випаровуванням. Тому їм саме сульфат амонія, амонійна форма, яка залишиться в прикореневій зоні, перейде потім, вона буде доступна для засвоювання рослини в такій формі, потім вона з настанням температур перейде в Нітратну форму, яка сама доступна і сама засвоюємо рослинами через коріння. В комплексі в 16 фосфор і калій, ну, точно нікуди не дінуться, тому що ці елементи не мігрують в профілі ґрунту. А азот, який там знаходиться, він там пополам: 8% в амонійній формі, 8% в нітратній. Ну, нітратна форма, можливо, втратиться, можливо. Це буде <clears throat> все залежати від того, як швидко це добриво розчиниться і піде вниз в профіль ґрунту. Ну, а якщо навіть і ми втратимо цей нітратний азот, то я думаю, ну, його не досить така велика тут кількість. Основна маса і основний упор такий ми робимо саме на сульфат амонія, саме на цю амонійну форму. І плюс, друзі, сірка. Сірка дуже важливий елемент в засвоєнні азоту. Якщо немає сірки в ґрунті, скільки б ви не сипали азотних добрив зверху, якщо сірки нема, засвоюватися вони будуть, ну, не, можна сказати, майже не будуть, тому що сірка є основним провідником таким для азоту. Тому, ну, шукайте, знаходьте сульфат амонія. Краще, скажу чесно, виробництво Каплокарм, це така технологія виробництва сульфата, тому що є відходи, є виробництво коксохімічне, це там відходи металургії і тому подібне. Ну, він по вмісту такий самий, а от по розчинності він дещо гірший за технологію Каплокарм. І плюс там неравномірна гранула від дуже-дуже великої до досить дрібної, тому нерівномірність внесення його буде. Тому краще шукати той, що саме вироблений по технології Каплокарм. Отже, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. До наступних зустрічей. А в мене там ще залишилось близько одного відерця. Ще, напевно, зараз поїду, внесу на свою величеньку ділянку. Може, можливо, підживлю саме горіх. Всім дякую за увагу. До побачення.